Привіт. Давно не виходив в ефір, але сьогодні в мене така цікава історія була. Їду зранку, стоять Доблесна поліція, Т Ц К. Добрий день, документи, т д і т п. У нас немає ні відсрочок, нічого, нам держава нічого не дає. Міністерство оборони, ми нахер не потрібні. То, що ми робимо, це нахер нікому не потрібно, крім військових. Ми випустили понад сто десять багів, отаких, так? Вот. Це багів кожен день вивозить купа народу, поранених, трьохсотих. Мене просто трошки розриває, так що... Так от, арештовують мене, везуть у Т Ц К. Добрий день. І давайте крутити цю всю історію. Я їм поясню, хлопці, от дивіться, нам не дає, дайте мені довідку, дайте мені якусь бронь, дайте, мені, блін, дайте хоч щось. Дайте мені хоч довідку, щоб я паспорт виготовив, який, який згорів там ще, блядь, в чотирнадцятому році в АТО. Ми не можемо. Я приходжу в поліцію, дайте щось, щоб я щось зробив. Йдіть в службу, блін, там і дайте довідку про несудимість. Приїхали туди. Мені довідку ніхто не дає, дайте довідку з Т Ц К. Кажу тим ТЦКшникам сьогодні, <laughs> блядь, пацани, дайте мені довідку, хоч якусь, ми не можемо. От тепер я вам говорю, блядь. Я людина, я не фізична особа. Мені сьогодні повістку не виписали, мене там мурижили, блядь, годину, розійшлися ми по-людськи більш-менше. Правда, спочатку з криками. Але, сука, без паспорта вони мені ніхіра не виписали, представляєте? Для чого ми це робимо? За ніч ці баги вивозять, сука, по тридцять кожна, по двадцять, по тридцять поранених трьохсотих. І це всім похуй. І Т Ц К, блядь, і Міноборони нахуй, і тим їбаним ментам поліцейським, блядь. Приватна охоронна фірма від А Т Б, блядь. Розумієте, хлопці? Думайте. От дивіться, нам не дають навіть оце робити. У мене ні один хлопець, блядь, на роботі немає. От хто робить оці баги, він ні один, сука, ніхто не дав, ні бронь, навіть не спитав, чи нам треба. Думайте, хлопці, оті, що на фронті, за кого ви воюєте? Думайте. Нас нахуй закриють туди до вас, я не знаю, на чим ви будете воювати. Такі діла.